Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Останнім часом проводиться сильна боротьба, чи Україна буде незалежною державою, чи стане вона однією із колоніальних територій Євросоюзу. І оскільки Українська правовірна греко-католицька церква ясно і чітко виступила проти євроінтеграції, то з усіх сторін ті, які хочуть, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, власне, спрямували всі свої сили для того, щоб морально, а до кінця і фізично зліквідувати Українську правовірну греко-католицьку церкву. Віктор Шемчук заявив у прямому ефірі політичного спецпроекту «Люстрація», закликали уряди Росії та Білорусі вести війська в Україну, аби зупинити євроінтеграцію. Отже, ми хочемо сьогодні дати відповідь на цю кампанію, яка спрямована проти нашої церкви.
Звернення до російсько-білоруського президента написав і відправив. Я заклик був не до, до повалення конституційного ладу, але навпаки, щоб вони помогли зберегти Україну самостійною, аби вони помогли зберегти Україну християнською і щоб вони помогли захистити український народ від вторгнення або окупації, незаконної окупації, або, можемо сказати так, такого підступного путчу, який робить тут Євросоюз через своїх єврокомісарів, через зрадників України або своїх агентів, які за гроші просувають тут такі закони, які готовлять окупацію України, які хочуть віддати Україну просто у це європейське рабство. Чому ми зробили таку заяву? Чому ми попросили цих президентів, щоб вони помогли навести тут конституційний лад? По-перше, таке рішення, чи вступати Україні в Євросоюз, може прийняти тільки сам український народ через референдум. Цей референдум проти закону, йому відмовляють українському народу. Неможливо добитись. По мас-медіях народ не, мож, не, не спосібний прийняти об'єктивну інформацію про Євросоюз, тому що всі мас-медіа є скуплені тими західними лобістами Євросоюзу, Америки і висвітлюють питання Євросоюзу тільки однобічно. І народ не має об'єктивної інформації, є в обмані.
По-третє, у кого ми повинні просити захисту? Ми повинні просити захисту і кликати тих єврозбочених, чи маємо кликати тих президентів, які підтримують християнські е, традиції, які вважаються християнами і які є нормальними людьми ще. Також ми переконані, що ми робили цю заяву в ім'я українського народу, в ім'я більшості українського народу. Ми переконані на сто відсотків, що на сьогоднішній стан більшість українців є проти Євросоюзу. І тому ми були вправі таку заяву зробити. Також ми наголошуємо, що ми закликали, щоб тут прийшли миротворчі сили і просто на тимчасово помогти навести лад Конституційної України, який захитався через ту тіньову владу, яка діє сьогодні в Україні, до якої належить також Гузар своєю групою першого грудня. Їхня ціль – змінити правила гри в Україні. Оце є заклик до повалення конституційного ладу. Оце потрібно, щоб розслідували ес бе у, але не нас, які хочемо захистити Україну і зберегти самостійність і християнські цінності.
Одним з тих таких доказів того, що в Євросоюзі нема ніякої демократії, але є диктатура, ідеологічна диктатура, виявилось тоді, коли ми хотіли спростувати всі ті очорнення на нас, коли ми хотіли викласти нашу точку зору, в жодних конференційних залах нам не дозволили це зробити. Коли ми сказали, хто хоче і про що говорити, сказали, не дозволяється. Всі ті, які борються о, за, за самостійність України, хочуть показати негатива Євросоюзу, про що власне там йдеться, їм не дають ні одної е, хвилини чи взагалі ніякого простору в мас-медіях, щоб люди могли почути другу сторону. І тому, власне, якщо би прийшли миротворчі сили, забезпечили правдиву демократію, щоб і одна, і друга сторона могла показати свої погляди, і щоб український народ міг вибрати, що власне хоче, тоді би було справедливо.
В цій новітній кампанії проти нашої Української правовірної греко-католицької церкви нам закидають, що ми проти євроінтеграції.
Но ми чітко хочемо розтлумачити, чому Європейський Союз практично підтримує гендерну ідеологію, тобто впровадження гомосексуальної тоталітарної системи, впроваджує одночасно ювенальну юстицію і нездорову сексуалізацію дітей. Про це свідчить і один документ Світової організації щодо охорони здоров'я, де прямо говориться про сексуальне виховання дітей. Це офіційний документ Світової організації охорони здоров'я. Говориться про те, що діти мають виховуватися щодо сексуального виховання від народження. Тобто вже коли мають чотири роки, вони вже повинні знати, що таке мастурбація, оргазмус і подібні речі. Звісно, що це мають з дітьми робити їхні батьки. Це просто збоченість, це просто сатанізм. На жаль, на сьогоднішній день в Європейському Союзі цей документ вважається серйозним документом. Німеччина по цьому документі вже виховує дітей. Це саме робить і Норвегія. Тобто Європейський Союз підтримує цей документ і впроваджує це і в інших державах. Наступний доказ є ювенальна юстиція. Був виданий документ скандинавською такою організацією правозахисною щодо охорони прав людей, який видає свідчення про те, що діти викрадаються в всіх скандинавських державах. Тільки в Швеції було викрадено триста тисяч дітей. Переважна більшість з них зазнали фізичне знущання, психічне знущання і інші форми такого насильства над собою. З боку так званих прийомних сімей ці речі прикриваються Європейським Союзом, і вона їх автоматично буде впроваджувати і на Україні. Через це ми виступаємо категорично проти асоціації з Європейським Союзом, проти ювенальної юстиції, проти сексуалізації дітей, проти впровадженню гендерної ідеології, яка не дає простір для того, щоб батьки нормально виховували своїх дітей. Держава узурпувала собі право сказати до дитини: ти можеш бути хлопчиком або дівчинкою, якщо захочеш. І батьки там тобі не можуть сказати до того нічого. То твоє право. Право так звано мінити ідентичність дитини собі узурпує Європейський Союз. Це буде впроваджувати і на Україні. Через це ми категорично заявляємо, що Бог сотворив людину як чоловіка і жінку. Чоловіча і жіноча ідентичність, її не можна міняти. Європейський Союз каже так. Ми кажемо ні.
Про тоталітаризм Євросоюзу свідчить також те, що практично на всіх зустрічах представників Євросоюзу з представниками України Євросоюз говорить про нашу церкву і домагається нашої ліквідації, геноциду. І це є їхня така умова ще до, до євроінтеграції України. От вони З одної сторони говорять про якісь права збочених людей, і з другої сторони абсолютна ліквідація всіх тих, які не погоджуються з ними.
Європейський Союз повністю винищує духовні і моральні цінності християнської віри. Можна це зрозуміти з історії Європейського Союзу. Зі самого початку він був створений, мабуть, як союз держав для економічної підтримки одної чи другої держави, взаємної економічної співпраці. Но до чого перетворився Європейський Союз, що було сплановане вже зі самих початків. Можемо це зрозуміти на конкретних резолюціях Європейського Союзу. Перша резолюція, така чітка і ясна, була з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, з восьмого лютого. В цій резолюції Європейський Союз чітко заявив, що забезпечить для гомосексуалістів і лесбіянок, щоб вони могли усиновити дітей. З цього видко вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року, де був спрямований Європейський Союз. Наступна резолюція з дві тисячі одинадцятого року. В цій резолюції вже чітко заявляється війна проти людей, які би хотіли захищати сім'ю. Коли Латвія хотіла впровадити закон для захисту молоді і дітей перед пропагандою гомосексуалізму, Європейський Союз сказав, не може такого бути, не можете собі дозволити прийняти цей дискримінаційний закон. Тобто, коли ви захищаєте дітей, коли ви захищаєте сім'ю, традиційні християнські цінності, тоді ви дискримінуєте так званих гомосексуалістів, лесбіянок і інших людей, які займаються сексуальними збоченнями. Наступним таким доказом є резолюція ПАРЄ, яка чітко заявляє, що повинен бути створений реєстр людей або випадків так званої гомофобії і трансфобії. Іншими словами, повинно створити такий реєстр, який створювали собі ес ес-служби або ка ге бе, і потім е, робили на ідеологічні чистки. На сьогоднішній день це вже явне в конкретних резолюціях та законах. Європейський Союз в той новітній резолюції з дві тисячі одинадцятого року чітко заявив, що його внутрішня політика і зовнішня є спрямована на захист гомосексуалів, лесбіянок і інших людей різноманітної сексуальної орієнтації. Був штучно впроваджений е, термін «сексуальна орієнтація» для того, щоб поставити на один рівень відношення між чоловіком і жінкою і всі інші сексуальні збочення. Це зробив Євросоюз.
Євросоюз є новітня тоталітарна система. Лісабонська угода про це явно свідчить. Коли ми виступаємо проти асоціації з Європейським Союзом, тим самим ми хочемо захистити суверенітет України, незалежність українського народу, його майбутнє, майбутнє української генерації, майбутнє українських дітей і сім'ї. Бо Євросоюз розрушить повністю сім'ю. На сьогоднішній день він приймає закони, які повністю розрушують християнську сім'ю, християнські цінності. Через це ми виступаємо як священники, і як монахи, і як єпископи проти цього беззаконня. Не можна допустити, щоб Україна вступила в Європейський Союз через ту асоціацію з Європейським Союзом. Мас-медіа і насамперед депутати, і на не останньому місці кардинал Гузар і Шевчук, вони заявляють, коли ми вступаємо в Європейський Союз, ми не втрачаємо свої християнські цінності. Це не є правда, це брехня, це обманювання людей і свідома маніпуляція. Бо той, який вступає в Європейський Союз, повинен відректися своїх християнських цінностей, повинен відректися союзу, сімейного союзу, який є між чоловіком і жінкою, і повинен прийняти інші союзи, одностатеві пари інших тридцять різноманітних браків, невідомо яких, які є вже, наприклад, в Норвегії. Яка є думка Європейського Союзу і ПАРЄ, можемо зрозуміти із тої останньої резолюції ПАРЄ з дві тисячі тринадцятого року, де держави, як Кіпр, як Польща, як Молдовія, як Росія, як одночасно і Україна, були представлені як держави, які дискримінують гомосексуалів, лесбіянок через те, що вони впроваджують закони, яким хочуть захищати молодь перед пропагандою гомосексуалізму. З цього видко, що Євросоюз – це не є демократична держава, але тоталітарна система, яка замість християнських цінностей, замість традиційних цінностей впровадила нові антицінності. І ці для Європейського Союзу є основою. Всі держави, які захищають християнську віру, християнські цінності, сімейні цінності, традиційні, є в очах Європейського Союзу злочинцями. Через це ми категорично заявляємо ні асоціації з Європейським Союзом.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.